Мирослав, отче Василю, слава Ісусу Христу, порадьте, як вийти з тої ситуації, коли дитина має 17 років, пішов у євангелісти, дайте пораду, як поступити, постійно читає їх Біблію. Та то не їх Біблія, що ви смішні. Біблія буває переклад Гієнка, Огієнка, переклад там Септуагінта, переклад там римський переклад і так далі. Інститут перекладу Біблії, де брали участь, ну, коротше, всі наймудріші з цілого світу. Тобто це не є Біблія чиясь та. Біблія — це є Біблія. Біблія — це зібрання книг, які входять у Святе Письмо. Так? Це П'ятикнижжя Мойсея, книги, там, пророчі книги, поетичні книги, книга псальмів, Євангелія, послання апостола Павла, і Откровення, і все. Це є зібрання книг. Так? Пішов до євангелистів 17 років. Та бо тому що там вони співають, там музика, розумієте, і так далі. Ну, добре, що молиться. Прийде час, може, вас щось навчить про Бога доброго. Одно то, що погано, що там нема святих тайн, але може себе підготує добре до того, щоб гідно прийняти святі тайни. Так що не переживайте, все в Божих руках. Нехай Господь Бог його провадить до спасіння. А куди він пішов, та не важно.